Вітаю! Мене звати Дмитро Геннадійович. Я працюю лікарем-офтальмологом у медичному центрі «Ocular». Нещодавно під час випробовування нашої фундус-камери ми з колегою випадково виявили в мене підозріле місце на сітківці. Тож було зроблено рішення звернутися до нашого лікаря-ретинолога, яка займається профільно лікуванням сітківки. Вона встановила діагноз периферична дегенерація сітківки з розривами, але лише на початковій стадії. Тож було проведено лазерне лікування сітківки, а саме її укріплення. Процедура досить швидка. Проходить під місцевим знеболенням, на око ставиться спеціальна лінза, яка дозволяє лазерному хірургу фокусуватися та працювати на сітківці. Процес безболісний, реабілітація досить швидка, навіть з подразненим оком, розширеною зіницею мені не завадило продовжити працювати в той самий день, проводити лікувально-діагностичну роботу. Досить багато патологічних станів і хвороб сітківки протікають безсимптомно. Тож своїм прикладом хочу вам наголосити, що не потрібно чекати, поки вас щось почне турбувати. Краще заздалегідь робити регулярні профілактичні огляди для того, щоб зафіксувати певні патологічні стани або хвороби і вчасно займатися їх лікуванням.